Поєдинок проходив у складних умовах під акомпанемент рясного дощу і на в'язкому полі. Буковинці розпочали його активно, і вже в самому дебюті Маковійчук мав можливість відкрити рахунок, але після його удару м'яч по-зрадницьки облизав стійку воріт господарів із зовнішньої сторони і пролетів повз. Проте рахунок відкрили гості вже на сьомій хвилині. За 5 хвилин чернівчани відігралися, коли вивіреною передачею Сантрапинських уміло скористався Олександр Донець. А на 17-й хвилині рахунок вже був 2-1 на користь господарів, які вийшли вперед, реалізувавши пенальті, коли в безвинній ситуації м'яч просто влучив у руку нашого гравця при подачі кутового. Ось такий веселий початок видався у цьому поєдинку. Надалі буковинці притиснули суперників до їх воріт, і це дало свої результати. Колективні намагання своїх партнерів у гол втілив Руслан Гунчак. В другому таймі буковинці продовжували свої атакуючі дії, хоча й пропустили пару контратак, що дало можливість продемонструвати свою надійність нашому воротареві Олександру Чурілову. Проте чернівчани знову змарнували кілька гольових моментів. Але все ж таки за 7 хвилин до закінчення поєдинку Руслану Гунчаку вдалося забити такий важливий, в ту мить здавалося, переможний гол. Проте так не думав арбітр поєдинку, який на останній хвилині матчу призначив другий пенальті у ворота гостей в ситуації, коли нападник кіровоградців, порушуючи правила боротьбі з нашим захисником, симулював власне падіння. Тож нічия 3-3 у виграному по суті поєдинку.
Было очень приятно вернуться в город Кировоград, где провел не худшие свои годы. По игре, что могу сказать, игра двоякая, конечно. Вы не найдете ни одного тренера, который остался бы доволен судейством, когда команда бьет два пенальти, тем более на последних минутах.
Відтепер нинішньої суботи чернівчани зіграють надважливий матч з одним із лідерів першості Алчевською Сталлю. Поєдинок відбудеться на стадіоні Буковина і розпочнеться о 15-й годині. Сергій Батюк, Дмитро Соколик з Кіровограда спеціально для телеканалу ТВА.